Перед вами смартфон, який дійсно може конкурувати з топовими брендами, такими як Samsung, iPhone, Xiaomi та іншими флагманами. Це Google Pixel 9 покоління у версії Pro XL. Смартфон, який реально має багато плюсів, сильних сторін і дійсно може потягати з смартфонами, згаданими вище. Звичайно, не без мінусів, тому у цьому відео ми поговоримо про все в деталях, протестуємо камеру, і я з вами поділюсь своїм досвідом користування. І заодно порівняємо його з новеньким Pixel 10 Pro XL. Додивляйтеся це відео до кінця, ставте вподобайку і пишіть свою думку в коментарях. Давайте почнемо з екрану. Він тут великий, і діагональ складає 6,8 дюймів. Технологія OLED підтримує адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц, час відгуку складає 2 мілісекунди, і це реально дуже класний та плавний екран. Максимальна заявлена яскравість складає 3000 ніт у піку, а от заявлена яскравість у HDR 2000 ніт. Дисплей дійсно дуже приємний, насичений, має роздільну здатність 1344 на 2992 пікселів, підтримує HDR 10+ та Always On, завжди включений екран. Рамки навколо екрану доволі тонкі, але у конкурентів вони менші. Наприклад, якщо взяти той самий Samsung S25 чи iPhone 17 Pro, то Google Pixel 9 Pro XL уступає. Антибліку тут також, на жаль, немає, як, наприклад, у Samsung, тому для когось це може бути мінусом. Але в цілому видимість на сонці чи денному світлі нормальна. Ну і взагалі, якщо говорити в цілому про екран, він класний, реально, без перебільшень. Це одна з кращих матриць, яка є на ринку. Що стосовно шим, то він тут присутній, і чутливим людям це може бути дискомфортно. Але, в принципі, це проблема багатьох смартфонів. Це все індивідуально, тому варто пробувати і тестувати. Дисплей, до речі, має захист по технології Gorilla Glass Victus 2 і обіцяє бути стійким до пошкоджень. Під екраном, до речі, розмістився сканер відбитків пальців, і він теж дуже крутий. Спрацьовує швидко, без глюків, у нього прикольна анімація і приємна вібрація при спрацюванні. Дизайн смартфону сучасний. Смартфон дійсно виглядає стильно, дорого і преміально. Хоч це справа особистого смаку, але даний смартфон виділяється своїм дизайном серед інших і має свій впізнаваємий стиль. Ну от зразу видно, що це Pixel. Версія Pro XL доволі велика. Її варто обирати тим, хто любить саме великі смартфони, тому що якщо ви звикли до звичайних версій, вам буде не так зручно. Все-таки смартфоном зручніше користуватись двома руками. Виконаний смартфон якісно. Матеріали тут приємні. І коли ви тримаєте цей смартфон в руках, відчувається, що це хороша та якісна річ. Рамка у смартфона стальна, а от задня частина зроблена із скла. Скло дуже приємне тактильне, смартфон сам по собі не слизький, це також плюс. Задня поверхня хоч матова, але невеликі сліди від пальців рук на ньому залишаються. Але в принципі це не критично, це у більшості смартфонів така ситуація. Бокова рамка виглядає теж дуже гарно, але є у неї мінус, що на ній доволі сильно видно сліди та подряпини. Але стальна глянцева рамка додає дороговизни цьому телефону, тому тут компромісно.
Ми жертвуємо практичністю за рахунок дизайну. Особисто мені подобається, як виконаний модуль задніх камер. Тут є свій стиль, і це виглядає прикольно. Знову ж таки, є впізнаваємість і видно, що це Pixel. Тут розмістились три камери, температурний датчик та спалах. Модуль, звичайно, виступає з корпусу, доволі так непогано, але якщо телефон покласти спинкою вниз, він не хитається. Ну а тепер ми добрались до начинки. У середині стоїть чип, створений Google. Це Tensor четвертого покоління. Не просто один флагманський процесор, а рішення Google, що було зроблено з акцентом на ефективність, інтелект та плавність. І от питання до роботи цього смартфону в системі з інтелектом взагалі немає. Живлення пристрою дозволяє йому працювати весь день, а то й часто довше. Наприклад, в кінці дня може залишатися близько 20% особисто в мене. Хоч цього процесору є свої моменти, його потужності для даного смартфону вистачає. Тут 8 ядер, частота складає 3100 МГц, GPU у нас на 896 ядер з частотою 940 МГц. Усі задачі в системі, складні програми по типу відео або фото смартфон виконує добре, але у порівнянні з конкурентами він слабший і на практиці, і у цифрах. При сильному навантаженні смартфон доволі непогано нагрівається та може тротлити. Для звичайного користувача, який не грає в серйозні ігри або не монтує відео, на даному смартфоні цієї продуктивності вистачить з головою. Ну, оперативної пам'яті тут 16 ГБ, LPDDR5, і для даного проца і системи її достатньо. Ну а що стосовно накопичувача, то тут накопичувач UFS 3.1, і він також повільніший за інші флагмани. Акумулятор смартфону тут класний, його ємність складає 5060 мАч. Його максимальна потужність зарядки складає до 37 Вт. За годину 20 смартфон може бути повністю заряджений. Бездротова зарядка тут також присутня, але і швидкість маловата. Вона складає 12 Вт. У конкурентів, відповідно, вона більша – від 15 до 25. Ну а також є мінус в тому, що тут немає MagSafe. Але з плюсів є реверсивна зарядка, тому ви можете заряджати інші гаджети за допомогою цього смартфону. Що стосовно заряду, то смартфон спокійно тримає цілий день, а то й більше. Він може видавати від 7 до 8 годин екранного часу, залежно від умов користування. Як на мене, це чудовий показник. У режимі перегляду відео можна витягнути до 10 годин, але залежно від яскравості, гучності динаміків та інтернету. Ну а тепер ми підібрались до цікавого, до камер. І основна камера тут на 50 мегапікселів. Її роздільна здатність 8160 на 6144. Зум тут оптичний 5х, спалах Dual LED, стабілізація оптична, і смартфон може записувати відео максимально у 8К.
У 8К він записує до 30 кадрів, а у 4К чи 1080 до 60 кадрів. Кут ширококутного об'єктиву тут 123 градуси. Ну а апертура 1,7 і фокусна відстань 25 мм. Ну а що стосовно автофокусу, то він тут лазерний. Друга камера має роздільну здатність 48 мегапікселів. Апертура складає 2,8, фокусна відстань 113. Стабілізація тут також оптична. Ну а третя камера також на 48 мегапікселів, апертура 1,7, фокусна відстань 12 мм, а от стабілізація тут цифрова. Ну а що стосовно фронтальної камери, то вона на 42 мегапікселі, роздільна здатність 3648 на 2736, апертура 2,2 і фокусна відстань 17 мм. Автофокус фазовий, стабілізація цифрова і записує вона максимально 4К 60 кадрів. Фотографує смартфон чудово. Усі модулі видають класні фотки. І портретки, і макро, і звичайні фотографії. Вони получаються якісними і дуже живими. От реально, в деякій мірі мені фотографії подобаються більше, ніж на iPhone 17 Pro. З зумом тут також все окей, хоча до Samsung він не дотягує. Наприклад, в умовах поганого освітлення він теж справляється непогано, але гірше, чим згадані флагмани вище. А от до відеозапису є питання, точніше до стабілізації. Вона тут присутня, але у 4К 60 кадрів плавність картинки гірша, ніж у Full HD. Якщо це для вас важливо, то враховуйте. По суті, якщо ви часто записуєте з рук на ходу, то картинка буде не така плавна, як в тому самому Samsung чи iPhone. В цілому картинка по відео хороша, але потребує налаштувань. Я також зауважив, що застосунок камери у реальному часі трошки підторможує, коли саме йде запис відео, і показує не таку плавну картинку, як при перегляді відео вже після. Та й переключення між модулями камер не таке плавне, як в iPhone чи Samsung. Якщо вернутись до статичної картинки, то все чудово, до відео не придратись, вона буде дуже якісна та приємна. Звук даного смартфону теж на хорошому рівні, він тут стерео. Звук якісний, голосний, об'ємний, дивитись фільми чи відоси або грати в ігри буде чудово. Єдиний момент стосується отвору під нижній динамік, бо коли тримаєш смартфон двома руками, то звук трохи перекривається. І що мені особисто було трошки незручно і незвично. Але знову ж таки це питання часу. Якщо звикнути, буде все окей. Якість мікрофонів, до речі, тут також хороша, тому результати запису звуку ви також будете задоволені. Що ж змінилось у Pixel 10 Pro XL? І чи варто брати новинку, чи залишитись на дев'ятці? У цілому це той самий смартфон, тільки з новим залізом і певними оновленнями. Візуальних змін практично немає, окрім більшого модулю камер та збільшеного логотипу. І тут це виглядає більш масивно і не так естетично, як на мене. Але все ж таки це справа особистого смаку. Екран збільшився у яскравості, наприклад, у HDR до 2200 ніт, а у піку до 3300 ніт. А от час відгуку збільшився до 3 мілісекунд.
У вазі смартфон теж піднабрав, він важить 232 грами. Що ж стосовно заліза, то тут встановлений Tensor 5, і його продуктивність в якійсь мірі трохи краща, а в якійсь мірі трохи гірша. Особливо в мультикор він показує кращі показники, а от у тесті GPU дев'ятка дає кращі показники. Він має частоту 3780 МГц, технологія 3 нанометри. Як на мене, між смартфонами зміни не суттєві. І по залізу, як на цифрах, так і на практиці, він програє флагманам Samsung чи iPhone. А от накопичувач тут став краще, версія UFS 4.0. Акумулятор у даного смартфону також підріс на 140 мАч. Заряджається він теж швидше, до 45 Вт. Бездротова зарядка теж у два рази швидша, що є також плюсом. По екранному часу даний смартфон видає плюс-мінус на 30 хвилин більший показник. У камери змін ніяких не відбулось, це особисто мене розчарувало, тому це повністю два однакові смартфони по відео та по фото. Тому якщо ви оновитесь на новий Pixel 10 Pro XL, різниці великої не відчуєте. Це обидва класних смартфони. Якщо говорити про запас, звичайно, краще обирати новий. Якщо питання ціни, то краще взяти Pixel 9 Pro XL. В цілому два смартфони реально дуже подібні. Візуальних змін тут сильно немає, зміни тільки під капотом, і вони будуть несуттєвими.
Тест запису відео 4К 60 кадрів. Ось та картинка буде на обидва смартфони. Вона ідентична, звук теж ідентичний, і безпосередньо два смартфони видають хороші показники. Плавність картинки непогана, але казав, що де-інде є таке невеличке дьоргання, подригування, але в цілому доволі непогано. Це, до речі, у нас 1х запис. Записую без стабілізатора. Ось отак от проведу. Ну, іноді вона так трохи підвисає, наче. 2х переключення. 5х. Вертаємось на 2х. На 1х і 0,5х. Ну, по суті, по відео у них показники однакові. Ну, а це зараз режим кінематографу. Ось так записують ці смартфони. І в цьому режимі Pixel 10 Pro XL видає такий показник більш, знаєте, чіткіший, тому що в 9 Pro XL картинка така мутнувата якась. Ось, то тут у нас 10 Pro XL показники видає краще. Це також приклад запису в 4К 60 кадрів. Записую з рук без стабілізатора.
Ось така буде картинка даного смартфону. Я говорив, є такі невеличкі подригування, але в цілому нічого критичного. Треба звикнути до цього смартфону, але у Samsung і iPhone плавніше. От особливо, якщо отак от ви водите смартфоном інтенсивно, невеличкі підвисання у нього можуть бути. Давайте переключимось на 2х, ось таким чином. Чіткості на 2х не вистачає, ну таке зображення вже не таке чітке, як 1х, звичайно, але все ж таки хотілося б краще, бо у конкурентів показники дійсно ліпші. І це 5х. Не одразу він сфокусувався, трошки дьорнулась картинка. Ну і те, що казав, що немає плавності переключення між модулями. Це 0,5х. В цілому якість картинки гарна. Так, от тільки питання до стабілізації і до, знову ж таки, переключення модулів. Стосовно чіткості 2х і 5х, ну, теж є такий момент.